Ворог продовжує тероризувати Харків. Ввечері тринадцятого березня росіяни завдали масованого удару Б П Л А по місту. Безпілотники поцілили по території трьох районів. Зокрема, в Основ'янському районі приліт стався на територію приватного землеволодіння. Семеро людей зазнали гострої реакції на стрес, четверо з них – діти.
Уже зібралися відпочивати, почули страшний гул, потім все задрожало в хаті. От, коли вже все це десь упало, ми ж не знали, де це упало. Вся вулиця вийшла на вулицю подивитися, що це таке твориться. Велика вирва, сосни посносило, у людей забори повилітали, вікна повилітали. Ну, у молодого мужчини, який тільки, чоловіка, який тільки збудував хату, був серцевий напад. Там дитинки одинадцять місяців. Ну, всі, звісно, були перелякані. А от в цих людей теж у них двоє маленьких дітей, дівчинки два роки, хлопчику шість. У дітей стрес великий.
Это детская моя.
Це дитяче моїх дітей, вони були там. Доньці два роки, сину шість з половиною. Вибачте, було два вибухи, шахед летів туди, Саші сусіду на ділянку. Дружина якраз встигла в туалет дітей завести. І була друга детонація. Отут горіло все. Я взяв вогнегасник і почав все гасити.
Ну и начал все тушить.
В результаті влучання ворожого безпілотника вибито вікна та пошкоджено фасади у п'яти житлових будинках. Оговтатися від пережитого людям допомагають волонтери.
Ми приїхали відреагувати на обстріл. У нас є будівельні матеріали для швидкого ремонту, ковдри і набори гігієни для людей, в яких пошкоджене майно і потрібно закрити вікна або дахи. Тут є люди, яким потрібна психологічна допомога, бо діти важко перенесли обстріл. У нас є психолог, який зараз працює з цими людьми.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров. Харків новини.